Добрий день, шановні діти! До вашої уваги урок мистецтва. Тема нашого уроку – осінні перетворення, осіннє різнобарв'я, колорит, теплий, холодний. Створення композиції осінні квіти у теплому чи холодному колориті, монотипія. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час, хай не даремно. Будьмо уважні та старанні всі, сядьмо рівненько на місця свої. Дітки, я пропоную пограти в гру, яка називається «Мікрофон». Скажіть, як називається невеличка дерев'яна або пластмасова дощечка, на якій художник змішує фарби під час роботи? Які основні кольори ви знаєте і кольори яких відтінків належать до теплої кольорової гами? Кольори яких відтінків належать до холодної кольорової гами? Ну а зараз послухайте.
Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруж, довкруж травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просень. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упину. Гарна в осені картина.
Гарна в осені картина. Осінь чарівниця розфарбувала все золотими фарбами. Дітки, а скажіть, будь ласка, у які кольори розфарбувала природу осінь? І чи буває восени дощ? Якого він кольору? Осінь вражає не лише палітрою кольорів листя на деревах, а й різнобарв'ям квітів, плодів, ягід.
Недаремно осінь називають найщедрішою, наймилішою. Художники відображають такі чарівні перетворення в живописі. Настрій картин передає колорит. Він буває теплим чи холодним. Колорит, діти, це гармонійне поєднання кольорів у композиції. Визначте, будь ласка, колорит даних творів. Він теплий чи холодний? І який настрій вони створюють? Коли ми розглянемо картину натюрморту ліворуч, то тут використані теплі кольори, відтінки червоного, жовтого, зелені, світло-зелені, але переважаються таки теплі кольори. Створюється осінній настрій, затишок, тепло. Коли ми поглянемо праворуч картину, то тут використані холодні відтінки кольорів – фіолетовий, синій, темно-зелений, бусковий. І створюється настрій урочистості, піднесення, чистоти повітря. А якою з картин вам хотілося б милуватися у власній кімнаті? Художня техніка монотипія дозволяє отримати зображення з багатьма різними відтінками одночасно. Сьогодні ми з вами спробуємо попрацювати в техніці монотипії, але згадайте правила роботи на уроці. Зараз ми переглянемо відео створення композиції «Осінні квіти» в теплому або холодному колориті. Художня техніка монотипія.
Так, ну що ж, ми побачили з вами створення композиції «Осінні квіти» в теплому або холодному колориті. Розгляньте послідовність виконання. А тепер продемонструйте власні малюнки. Ну що ж, я впевнена, що у вас вийшло просто чудово. Зараз прочитайте заховане в пейзажі слово. Колорит. Дітки, на дозвіллі проведіть дослідження і визначте колорит картин у підручниках з інших предметів. І на завершення я пропоную вправу дерево зростання. Будь ласка, прикрасьте наше дерево листочками. Зелений дуже сподобалось, червоний не сподобалось і жовтий сподобалось. Но більше у нас зелених листочків. Отже, у нас все з вами вийшло. І на сьогодні я говорю до побачення, до нових зустрічей. Надсилайте свої малюночки в електронний щоденник.